Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні ми поговоримо про стосунки між марокканцями. Поговоримо, чи є в Марокко інтим до шлюбу, як марокканці розподіляють сімейний бюджет, де і як знайомляться, поговоримо про калим, що дарує марокканець своїй нареченій. Коротко кажучи, це буде таке фонове відео, яке можна навіть і не дивитися, а просто розслабитись, займатися своїми справами та слухати на фоні. Але, думаю, буде цікаво. Перше, хотіла проговорити дисклеймер. Стосунки між людьми – це дуже індивідуально. Немає двох однакових історій, тому я буду просто розповідати свої спостереження. І це не означає, що всі марокканці так живуть і так будують стосунки. Друге, тут я буду розповідати про стосунки саме марокканця з марокканкою, а не з українкою чи будь-якою іншою іноземкою. Бо як не крути, це трохи різні історії, можливо, надалі я зніму і відео про такі стосунки. Почнемо ми з вами з самого початку. Трішки якась тавтологія вийшла, але все-таки знайомство, де і як знайомляться марокканці. Тут все як і у нас. Більшість людей знайомляться в інтернеті, Фейсбук, Інстаграм, можливо, якісь додатки для знайомства. Після спілкування в інтернеті вони так само, як і ми, можуть зустрітися і посидіти в кафе чи десь погуляти. Але тут є свої моменти. Якщо дівчина самостійна, незалежна, живе не під контролем своїх батьків, то вона може зустрічатися з хлопцями, ходити на побачення і робити, що їй там заманеться. Але якщо вона живе з батьками і вони суворі та мають традиційні погляди, то хлопцю треба буде попросити дозволу у батьків, щоб погуляти з дівчиною. Марокко не та мусульманська країна, де тобі просто в день весілля дають наречену чи нареченого і все. Тут є стосунки спілкування до весілля, і люди тут стають все більш сучасні, та ситуація змінюється в більш вільну сторону. Але повної свободи в цьому плані тут ще немає. Інколи тут знайомляться і на вулиці. Ми сиділи з чоловіком в парку і бачили, як хлопці підходили знайомитись до дівчат і просили їх контакти. Це теж є. До речі, вони довго випрошували їх інстаграми. Одна дівчина все ж таки дала інстаграм, а інша ні. Тут ще досі популярне сватання. Що я маю на увазі? Коли батьки, можливо, тітки та дядьки допомагають знайти хлопцю чи дівчині партнера. Наприклад, є дві знайомі жінки. Одна каже: там моїй Латіфі так сподобався твій син Мухаммед, давай я дам тобі її номер телефону, а ти даси його своєму сину, може вони поспілкуються, сподобаються одне одному. Другий варіант може бути, коли якась жіночка заводить розмову з дівчиною і говорить: ти така гарна, а в мене є син, і він шукає собі дружину. Обміняємось контактами, він тобі напише. І це для них не є щось типу «Жіночко, ви що, з глузду з'їхали, я вас не знаю». Деякі дівчата дають без питань свої контакти, а раптом це доля.
Ще один варіант – це коли сам хлопець чи чоловік вирішив одружитися, то в хід теж ідуть різні засоби. Сватовство там теж присутнє. Я спостерігала, як шукали жінку для одного родича мого чоловіка, і я вам скажу, що я б не хотіла бути на місці цих дівчат. Перше, він знайшов дівчину в соцмережах, яка йому сподобалась, і він з нею переписувався в соцмережах. Але в той же час батьки йому теж шукали кандидаток. Наприклад, у батька були друзі, у яких була там вільна донька, батько брав номера цих доньок, давав їх сину, і син там з ними далі спілкувався. Якщо вони одне одному сподобались, тоді або сім'я хлопця їхали знайомитись до дівчини, або сім'я дівчини до хлопця, це вони вже як домовляться. Частіше за все, все ж таки хлопець їде до дівчини. Ця зустріч ні до чого взагалі нікого не зобов'язує. Вони просто дивляться одне на одного, якщо щось пішло не так і хтось комусь не сподобався, то спілкування саме по собі сходить на нівець та і все. Якщо вони одне одному сподобались, то вони далі спілкуються, хлопець може брати на побачення дівчину, і через деякий час, якщо вони вирішують одружуватись, знову зустрічаються батьки, домовляються про весілля і таке інше. З приводу ситуації, де шукали родичу мого чоловіка дружину, мені це нагадало передачу «Останній герой», бо до фіналу там доходить найсильніша кандидатка. До речі, він одружився якраз на тій дівчині, яку знайшов в інтернеті сам. І ще так, до слова, не тільки марокканки собі обирають найбагатшого, найперспективнішого, марокканці нічим не відрізняються. Вони зараз теж шукають дівчат і гарних, і щоб батьки були не бідні, і сім'я пристойна, і сама дівчина була бажано з освітою. Мало того, якщо хлопець і дівчина з одного міста, то сім'ї ще намагаються у якихось спільних знайомих дізнатися, що за родина, скільки в них грошей, які чутки про них ходять і таке інше. Плюс тут діти прислухаються до думки своїх батьків. І інколи буває, що наречена батькам не сподобалася зовнішністю, і вони там можуть закрити на це очі і типу сказати, що якщо тобі подобається, можеш одружуватись, але бувають такі моменти, коли дівчина зовсім не сподобалась, щось не так в її поведінці, зовнішності чи біографії, і батьки проти такого шлюбу. Марокканці дуже рідко йдуть наперекір своїм батькам. Якщо батьки будуть категорично проти якогось хлопця чи дівчини, діти їх послухають і завершать ці відносини. Якщо заговорили про гроші, то розкажу вам про калим, або це називається махар. Марокканець повинен своїй майбутній нареченій купити золото і після весілля дати якусь суму грошей. Це не відра золота і не мільйони доларів. Тут все залежить від достатку майбутнього чоловіка і скільки він взагалі готовий на це все витратити грошей. Ці гроші не даються батькам нареченої, це не викуп за марокканку. Ці гроші і золото даються самій нареченій.
Так про які суми взагалі йде мова? Якщо ми говоримо про людину зі середнім доходом, у якого зарплатня приблизно від 1000 доларів, то це знову ж таки індивідуально, але приблизно 1000 доларів хлопець виділяє на золото, це на марокканські гроші 10 тисяч дирхамів. До речі, золото дівчина обирає сама, наречені їдуть в ювелірний магазин, і дівчина обирає, що їй подобається. І десь 1000 дають вже на весіллі в грошах. Хоча дають і більші суми, і менші, це все індивідуально і залежить від достатку. Марокканка може відмовитися від махра або попросити щось чисто символічне, але ніхто не відмовляється. Якби я була марокканкою, я б теж не відмовилася. Хоча ці гроші марокканка все одно інколи витрачає на облаштування будинку. Тобто все одно вони йдуть в сім'ю. Не завжди, але часто. До речі, якщо говорити за золото, то зараз марокканка обирає собі якісь браслети, часто такі набори з ланцюжка і сережок, і, звичайно, обручку. Зазвичай це не якісь обручки, як у нас, більш класичні, це обручки, якими у нас чоловік робить пропозицію, тобто обручка для заручин. Або зараз популярні комплекти, де відразу і каблучка до заручин, і каблучка для шлюбу. До речі, марокканки інколи й не носять каблучку кожен день, а чоловікам купляється звичайна каблучка, не золота, срібна або платинова. Більшість марокканських чоловіків золото не носять. В Марокко золото вважається жіночим металом. І ще одне, це просто так, до слова, якщо ви бачите на святі чи у звичайному житті марокканку обвішану прикрасами, то не факт, що вони всі золоті. Марокканки спокійно носять біжутерію. І така цікава деталь: середній вік вступу в перший шлюб становить 25,5 років для жінок проти 31,9 років для чоловіків. Сільські жінки виходять заміж у меншому віці, ніж міські. І я зараз так пригадую марокканок мого віку, яких я знаю, і вони всі якраз повиходили заміж у 25-26 років. Більшість марокканок хочуть і прагнуть вийти заміж, але сучасні марокканки, які мають розумних батьків, спочатку здобувають вищу освіту, знаходять роботу, а вже потім виходять заміж. І тут зазвичай у пар більша різниця у віці. Ще один цікавий факт, що марокканські жінки ніколи не беруть прізвище чоловіка. Вони завжди залишаються на своєму. Ніякого вибору, чи взяти прізвище чоловіка, чи взяти подвійне прізвище, немає. Вони залишаються на своєму прізвищі і все. Воно й не дивно, знаючи, як довго і муторно робити документи в Марокко, то поки жінка змінить прізвище у всіх документах, можна 10 разів посивіти або розлучитися. Ну, але в житті до неї все одно буде звертатися на прізвище чоловіка. Мадам така-то, мадам така-то. Дітям дається прізвище чоловіка, звичайно. Йдемо далі, відповідаючи на питання інтиму до шлюбу. Це питання дуже таке цікаве і неоднозначне. Перше, що хочеться сказати, що марокканці не живуть до шлюбу разом. Це табу.
Тут неодруженій парі не здадуть квартиру чи там номер в готелі, щоб поїхати разом на відпочинок. Такого не буде. І це стосується навіть іноземних пар. Ми з чоловіком їздили відпочивати на північ, там просто винаймали квартиру подобово, й у нас просили показати документ, що ми одружені. Тобто, по суті, їм нема де цим і займатися. В деяких пар все ж таки є інтим до шлюбу, і взагалі без того, щоб комусь обіцяли цей шлюб, це завжди є, було і буде в будь-якій країні, і в консервативній, і більш відкритій. Все одно інтим є далеко не у всіх, принаймні жінок. Тема інтиму в Марокко досить табуйована. Тут пари не цілуються та не обіймаються на вулиці чи у присутності своєї сім'ї, але все одно інколи можна побачити, як пари шоркаються по кутках, десь там сидять, обіймаються, цілуються в темному парку на лавочці або в якомусь кутку, де майже не ходять люди. Висновку інтим до шлюбу тут вважається далеко не нормою, а у тих, у кого він є, вони намагаються це максимально приховати. Ось і все. Але як в серіалі «Клон», довідки про незайманість ніхто у дівчат не вимагає і простирадло після шлюбної ночі ніхто нікому не показує. Тут не ок розмовляти на інтимні теми навіть між нами дівчатами. Інколи це ще й може обернутися боком, про вас погано подумають. Навіть якщо це якась близька подруга, краще притримати язик. Бо мені розповідали історію, як були дві подружки, вони поїхали на навчання в Україну, там вони тусили разом, весь час разом, і в одної із них з'являється хлопець, він був мусульманином, але не марокканцем. У них уже серйозні стосунки, діло йде до шлюбу, хлопець спілкується з її мамою, все прекрасно, але в один день йому хтось надсилає інтимні фото цієї дівчини з її колишнім. Цей хлопець, недовго думаючи, скидає ці фото її мамі і пише: ось подивіться, яку доньку ви виховали. Звичайно, вони розстаються, а хто прислав хлопцю ці фото? Подружка. Тому мораль цієї байки – дивіться, що кому і плескайте своїм язиком. Ідемо далі. Коли марокканці вирішують заводити дітей? А вони не вирішують, вони їх відразу заводять. В Марокко заведено заводити дітей одразу. У багатьох пар так. Весілля, декілька місяців, перша вагітність, далі ще одна і так по накатаній. Зараз кількість дітей в сім'ях зменшується. Хтось вважає достатньо мати двох дітей, але тут ще багато людей мають по троє дітей, принаймні сімей з трьома дітьми тут більше, ніж у нас. До слова, контрацепція тут доступна людям точнісінько, як і у нас. Для протизаплідних препаратів тут не потрібен рецепт, і презервативи можна купити і в аптеці, і в супермаркеті. Це не проблема. Як марокканці розподіляють сімейний бюджет?
Тут треба відмітити, що відсоток жінок, що працюють, за 2019 рік склав 32,2%. З цієї цифри пройшло майже 5 років. Марокканська держава намагається збільшити відсоток жінок, що працюють, тому, думаю, зараз цей відсоток більший. Однак з цього випливає, що жінки в більшості сидять вдома і займаються вихованням дітей та веденням домашнього господарства. Говорити про ведення такого бюджету нудно. Що про нього говорити? Чоловік сплачує всі необхідні рахунки, купляє продукти, дає якусь суму грошей для дружини, або якщо вона у нього просить грошей, він їй їх дає. От і все. Цікавіше поговорити, як відбувається у пар, де працюють обоє. Або у жінки може бути свій пасивний дохід, наприклад, спадок від батьків, якась нерухомість. Бабусі мого чоловіка в спадок дісталася ферма, від якої бабуся отримує дохід. Не всі жінки, які не працюють, не мають власних коштів. Коротше, поговоримо про пари, де є гроші в обох. У таких пар частіше за все гроші чоловіка – це наші гроші, гроші дружини – це гроші дружини. Чоловік буде сплачувати якісь стандартні рахунки, типу комунальних платежів, рахунки за школу чи дитячий садок і таке інше. А дружина буде витрачати свої гроші на те, що буде вважати за потрібне. На себе, можливо, щось купляти дітям, якщо їй буде потрібно, то на продукти і таке інше. Але це не у всіх так. Ситуації бувають різні. Я знаю пару, де чоловік такий скнара, що жінка покриває більшу частину витрат сімейного бюджету, хоча її чоловік заробляє більше. Тут все індивідуально, але в більшості випадків чоловік забезпечує родину і вважає це своїм обов'язком. Взагалі 32,2%. Чому така цифра і чому марокканки частіше просто залишаються з дітьми? Перше, це те, що рівень освіченості у жінок у Марокко менший, ніж у чоловіків. Друге, це те, що тут немає безплатних дитячих садків і декретна відпустка триває лише 3 місяці. Наприклад, жінка народила, пройшло 3 місяці, куди дівати дитину? Тут два варіанти. Це віддати дитину своїй матері чи свекрусі, щоб вони доглядали за дитиною, але якщо немає допомоги зі сторони бабусь, чи там вони живуть в іншому місті або працюють, куди діти дитину? Найняти няню. А якщо у жінки й у няні однакова зарплатня, то який сенс наймати няню? Тому жінки й не працюють. Плюс, навіть якщо дитині вже є 3 роки і її можна віддати в садок, то що робити з дитиною літом, коли садок зачинений? Так, тут на все літо садки зачиняються, як і школи. Де діти дитину літом? Але є і вид тих жінок, яким і легше просто вийти заміж, піти з роботи, якщо це ще якась не дуже робота, і займатися хатніми справами. Та й і все, тут кожному своє. Тепер поговоримо про те, хто в сім'ї головний.
За ким остаточне рішення, чи, можливо, у марокканців все ж таки партнерські стосунки? В більшості випадків чоловік тут вважається головою сім'ї, і тут патріархальний уклад сім'ї. Марокканки це знають, і якби по їхньому відношенню можна сказати, що їх це повністю влаштовує. Я думаю, що їх це влаштовує, бо так, по суті, вся відповідальність за сім'ю та й за себе саму лягає на інші плечі. Хоча це все одно не означає, що марокканська дружина взагалі не має права голосу. Звичайно, чоловік з нею радиться, якісь рішення вони приймають разом, в якихось моментах чоловік робить повністю, як сказала дружина. Багато наших дівчат, які приїжджають в Марокко, говорять, що марокканки, типу, крутять своїми чоловіками, як хочуть, і отримують все, що їм треба. Я не думаю, що це на 100% так. Марокканські чоловіки – це не просто якісь безвільні істоти, які просто роблять все, що ти захочеш. Це теж люди, які мають свою думку, ну але водночас і жінки теж не безвільні істоти, які роблять так, як скаже її чоловік. Коротко кажучи, все як у всіх. Кожен бореться за свою думку і виграє сильніший. Нічого нового. Також я вже думала завершувати відео, але зустрічалася з нашими дівчатами, які живуть в Марокко довше, ніж я, і мають більше якогось досвіду. До речі, дівчата, привіт, якщо ви дивитесь це відео. І я їм сказала, що я зараз пишу сценарій про стосунки між марокканцями, поділіться своєю думкою. А думка була така, що шлюб між марокканцями – це просто про взаємну вигоду. Особливо зі сторони марокканки. Вона шукає найбагатшого, а марокканські чоловіки дуже часто довго гуляють, пізно одружуються і шукають собі дівчину просто молодше, можна і без освіти, щоб вона сиділа вдома, обслуговувала його і ростила його потомство. І ще варіант, коли дівчина має хорошу освіту, вона, до прикладу, лікар, стоматолог чи фармацевт, це престижні професії для Марокко. І такі спеціалісти добре заробляють. Зазвичай вона обирає собі або теж лікаря, або все одно партнера такого ж достатку, або більшого. І я зараз дійсно пригадала історію, яка була не у близьких родичів. Була пара, вона педіатр, а він просто звичайний поліціянт. Безперспективний, він чи не міг, чи не хотів просуватися вверх по кар'єрній драбині. Вона його кинула, сказала: обійдуся й без тебе, і вони розлучилися, при тому, що вона була вагітна, і він навіть свого сина і не бачив. Ось такі історії. І ще одна думка, що оскільки часто пару дітям шукають батьки, деякі до весілля мало спілкуються, вони одружуються і через деякий час виявляється, що вони одне одному не підходять. А розлучатися з якихось причин не хочуть, може, живуть разом заради дітей, жінки не хочуть просто бути розлученими, бо для Марокко це не дуже добре, а вживатися разом якось треба, то вони починають кожен жити своїм життям, у неї там своє життя, в нього своє, і вони навіть спілкуються з одне з одним по мінімуму. І це одна з теорій, чому тут купа чоловіків пенсійного віку і не тільки півдня проводять у кафе, щоб не бачити свою жінку і взагалі з нею ніяк не взаємодіяти.
Ось такі пиріжки. На цьому в мене все. Напишіть, що для вас було цікаво почути, що вас здивувало. Чекаю ваші думки в коментарях. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.